Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Добуток числа мінус чотири на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює дванадцять. Друге. Різниця добутку числа нуль цілих дві десятих на невідоме число, позначене змінною х, та числа одна ціла дві десятих дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Використаємо основні властивості рівнянь. Поділимо дванадцять на мінус чотири. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, поділимо модулі. Модуль діленого на модуль дільника. дванадцять поділити на чотири буде три. Отже, маємо мінус три. Записуємо відповідь. Мінус три. Далі перенесемо доданок мінус одна ціла дві десятих із правої частини вліво, причому змінюючи знак на протилежний. Поділимо на нуль цілих дві десятих. Перенесемо в діленому дільнику кому на один знак. Це дванадцять поділити на два. Отримаємо шість. Записуємо відповідь. шість. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.